Хей, з вами я, Демер, це відео не по Майнкрафту, але нарешті я збудував свою кімнату в офісі Найсел. Тепер моя вебка буде тут, а не в моїй зеленій квартирі, як це було раніше. Розполагайтесь та привикайте разом зі своєю підпискою на мій канал.
Ну
Що ж, друзі, а я побіг ставити вебку, і ми будемо приступати до суті відео. Так, так, вебку я вроді установив. Ну що ж, друзі, давайте поговоримо більш про Майнкрафт. В Майнкрафті є дев'ять різновидів дерева, яких ми можемо бачити дубове, хвойне, березове, тропічне, акацове, темнодубове, мангрове, багрове та химерне дерево.
з яких
І знаєте, я тут подумав, чому б не додати десятий різновид, тому знайомтесь, кленове дерево. І знаєте, друзі, про нього є що вам розказати, так що сідайте позручніше, а ми будемо починати. Ну що ж, друзі, це рубрика Майнкрафт нове, де ми додаємо нові предмети в Майнкрафт і покращуємо його. А хто не дивився минуле відео про титан, раджу подивитись, ссылка в описі. Ну що ж, друзі, знаєте, не хотів возникати, але у нас є дубове, є мангрове, а ось одна кленова колода получається. Давайте ближче до суті. Клен – це дерево, яке росте здебільшого в Канаді. Воно досить рідкісне, з якого можна отримати кленовий сік та кленовий сироп. В Майнкрафті клен буде спавнитись іноді серед дубових та серед березових лісів. Сам клен в одиночку не буде спавнитись, але з нього, як і з любого іншого дерева, можна буде крафтити верстаки, палки і так далі. Єдине, що сильно відрізняє клен від інших видів дерева, те, що його не можна буде обтесати, так як кора клену досить тоненька, і якщо ми це би навіть змогли сокирою зробити, з нього б полявся величезна струя соку і дерево би, скажімо так, обвалилось. Ось так виглядає колода нашого кленового дерева, якщо роздивитись його більш детально і більш близько. А ось деревина, яка все ж таки в цього дерева є. А листва клену має яскраво оранжево-жовтий колір. Коротко кажучи, тут ви можете детальніше і ближче все, що тут є, роздивитись. Звісно ж, у клена є дошки, в яких я вирішив зробити кольори, текстури більш вираженими. Якщо вам здається, що це подібне на тропічне дерево, то ви можете побачити, зверху у нас знаходиться дуб, знизу тропічне дерево, а посередині клен. І як ви бачите, він зовсім інший. Я думаю, березові та дубові ліси з кленом стали набагато різноманітнішими. Цей жовтий колір листви, який видно зверху, дуже красиво преображає. Я думаю, можна було би створити ліс під назвою Мегаліс. Він би був п'ять, а то й в більше разів більше, ніж звичайний ліс. Там би був березовий, дубовий, темнодубовий, хвойний, кленовий, любі ліси разом з грибами. Можете написати в коментарях, як вам така ідея, можливо, дійсно додати такий біом в Майнкрафт. Перед вашими екранами знаходяться півблоки, сходинки та блок із дошок із клену. Через свою текстуру вони міцніші і через це можуть протриматись більше часу при горінні. Ну окей, тоді давайте згадаємо, друзі, що я говорив на початку відео про кленовий сік та кленовий сироп. І ось ця штука нам ще сьогодні в відео пригодиться. Але спочатку, друзі, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Це дуже сильно поможе розвитку мого каналу, тому що, як ви бачите, активу в мене майже нема.
А тепер, друзі, зустрічайте банку в Майнкрафті. Банка в Майнкрафті – це щось середнє між скляною пляшкою та відром. З банки можна пити, як і зі скляної пляшки, а так само йомкість зі скла. А от від відра банка отримала кількість йомкості, а так само то, що можна набирати з озера. Скрафтити банку можна завдяки скляній пляшці, обложивши двома скляними панелями. Сама по собі пляшка буде досить імбовим предметом, і я думаю, ви розумієте, про що я зараз кажу. Але якщо відро можна набрати воду одним кліком, то банкою прийдеться клікати два рази, як ви бачите перед екраном. Ви вже можете бачити дві варіації з напівнаповненою і повністю наповненою водою. Тому, якщо пляшку з водою можете випити один раз, то банку зможете два рази пити, тому вона буде мати більше місця. В принципі, банальні речі, але от в далекі походи в Майнкрафті вона буде мати незаміниму цінність. А тим часом ми підходимо до металевого тоненького предмета, який буде називатись бур для дерева. Ну а тепер дякую один крапка шістнадцять за ланцюги, досі їх пам'ятаю. Завдяки двом ланцюгам ви зможете скрафтити один металічний бур для дерева. Скажімо так, його густина стає дуже високою, і ось такий він тоненький утворюється. Ну що ж, друзі, а просвердлити для соку можна буде тільки березове та кленове дерево. Єдине, що це свердло не вічне і може лише тридцять раз пробити кору дерева. Для цього нам треба тапнути по дереву правою кнопкою миші. Після того взяти пусту склянку і наповнити її соком. Так само ми робимо з березовим деревом і в результаті отримуємо березовий сік в склянці. Бутильки соку виглядають приблизно так. Якщо випити кожен із них, то встановить по одному куску голода. І навіть не розказуйте мені, наскільки кленовий сік подібний на бутильок з медом. Ах, так, знаю, вони нереально схожі. І що з того? Самі уважні підписники запитають, а де ж кленовий сироп, Демер? В даному випадку він в мене знаходиться буквально в руках в банці. У нього є також кілька варіацій, а саме напівнаповнена банка і повноцінна банка. Власне, кленовий сироп можливий тільки у банці, не у пляшці. А отримати її можна завдяки двом пляшкам з кленовим соком і одній пустій банці. Якщо випити вже половину банки кленового сиропу, можна отримати зразу дві з половиною частини голоду. Значить, ціла банка кленового сиропу дасть вам зразу п'ять частин голоду. Так що, друзі, отака в мене виявилась концепція. А по ссылці в описі залітайте в телеграм-канал, там вас чекає мій стікерпак Демер і багато чого іншого цікавого. Але знаєте, хто дивився минуле відео про цій рубриці про титанову руду і все, що з нею зв'язано, ті могли бути в курсі. Я вирішив все-таки цю модифікацію якби доробити до кінця. Ну що ж, друзі, титан класний, і це безусловно, але механік йому трохи не вистачає, тому зустрічайте звичайний щит і ось титановий щит. Він менший в розмірі, але захищає так само. І знаєте, його також можна помістити в ліву руку, просто швидко І легко. Крафтиться він завдяки двом діамантам і п'яти полірованим слиткам титану. Ним буде в принципі легше управляти і захищатись, а ще він чотири рази міцніший за звичайного щита. Так що ось такі новини, друзі. Ну а в цілому цей ролик підійшов к кінцю. І що ж, друзі, на цей тиждень у мене заплановане ще одне відео, приблизно в кінці тижня, може на вихідних, а вже потім я почну працювати над гігантським проектом, це повноцінний гайд на стиль хай-тек. Також не забувайте переходити на телеграм-канал, там будуть всілякі цікаві пости, стікерпак Демер ви теж можете скачати, я вже закріпив там то повідомлення. Коротше, надіюсь на ваш лайк і підписку на канал уже під цей кінець відео. Так що зустрінемось уже через декілька днів, ну або вже ще швидше на телеграм-каналі. Так що все-таки заходіть. Ну і що ж, друзі, а тепер ми дійсно закінчуємо і всім па-па-па-па.